Кемпінг по польську. Історія величевиста. Замість того, щоб так скучно показувати, де що, якісь от города, Риманов Здруй, вони розказують, як виглядають які рослини. Барвінок, люлечна, країнська і барвінок. Барвінок. Это що?
Здесь есть.
На Вавжиник, вичелко, вичелико. Это як якась кустик. Ліпа. Ліпа полюбляє дуже воду. Що тут ще? Якийсь герб. Тут жили колись в цій місцевості лемки. Лістера яловата. Позосталощі по дом. Ага. О, да, вони все правильно показують. Значить, тут колись були доми. І ось колодязь, ось він. Все натурально. Колодязь, намет. Ось такий от ватра. Здесь, тут можна огонь палити. Верба, живокость. Живокость. І якась дівчинка яблуки збирає. Сауна. То там сауна є, отам далі за тим будинком. І водоспад. І туди їхати до Рудовки Римановської. Ну, цікаво. Треба колись сюди приїхати і відпочити. А то, мабуть, якась. Ага. Ну, то якийсь такий теж намет. Цікаво, цікаво. Стефан, тобі подобається?
Ага.
Приїдемо сюди колись. Посмажити м'ясо. Так що, якщо будете в Польщі, місце для відпочинку вам знайдеться. Варіантів дуже багато. База наметова, та, значить, палаточний табор студентського кола проводників, Przewodniczych Бескидський в Жешеві. Ну, так, о, да. Історія. Як це тут все робиться. Ну, супер.